Ми знову почали навчальний процес M4 Ready для молодих людей, де більше 20 молодих людей з заходу України, з Франківщини, з Закарпаття, з Львівщини зібралися разом навколо одної ідеї, навколо ідеї, щоб пізнати щось нове, отримати щось нове від Господа і рухатись в напрямку відкриття нових церков, рухатись в напрямку, щоб спасати людей, які ще не спасені. Тому ми тут, на цьому місці, щоб провести цей час просто чудово, з фаном, з відпочинком, з молитвами і, звісно, словом від Господа, щоб йти далі. Тому дуже благословений час зараз. Хто би був тим, хто відізветься на твій поклик, на твою біль в серці і піде, і буде робити щось велике для тебе, Господь. Можливо, починаючи з чогось маленького, Господь.